Навіть в умовах воєнного стану Центр «Віза» продовжує надавати мешканцям міста якісні адмінпослуги. Понад чотириста вісімдесят п'ять тисяч послуг отримали криворіжці у «Візі» та її офісах упродовж минулого року. Для прийому військовослужбовців у «Візі» окреме робоче місце. Таких заявників приймають без попереднього запису.
Наші військові боронять нашу державу, тому на ті невеликі години, котрі вони перебувають, мабуть, тут, в нашому місті, щоб могли нашому, нашій візі, в наших центрах і районних центрах, у нас тридцять вісім пунктів, де можуть обслуговуватися наші військові і їх родини. Черги у нас як такової немає.
З початку війни кожне сьоме звернення до криворізьких офісів послуг від військових або членів їхніх родин.
Найбільша запитуваність послуг для цієї категорії – це оформлення пільг на комунальні послуги, оформлення субсидій, реєстрація нерухомого майна, отримання інформаційних довідок з реєстру прав, це питання оформлення матеріальної допомоги, це питання прописки.
Багато питань потребують роз'яснень через зміни в законодавстві.
Насамперед це стосується питань прописки, тому що є порядок формування військ-, призовників, військовослужбовців, військовозобов'язаних, яким визначено, що цей порядок обліку категорії цієї людей формується на підставі інформації з реєстру міської територіальної громади, де відображаються питання прописки і виписки. І ці дії нашими адміністраторами здійснюються виключно на підставі відміток центрів комплектування та соціальної підтримки.
Зазнав зміни порядок реєстрації шлюбів. Одружитися можна без особистої присутності одного чи навіть обох наречених, а лише із застосуванням засобів відеозв'язку. За новою процедурою у Кривому Розі зареєстровано вже сорок три шлюби. У центрі «Віза» поєднали долі двадцять сім пар. Кожен четвертий наречений – військовослужбовець зе ес у.
Хочу сказати слова вдячності від себе особисто, від всіх побратимів бойових за ваш, за вашу важку, важку працю, саме важку. Тому що я розумію, як важко догодити і обслужити кожну людину. Кожна людина має свій характер, має свої якісь поняття, не всі знають закон.
От. А особливо, як важко працювати з військовослужбовцями, які пройшли бойові дії. Тут є проблеми і морально-психологічного стану, і все це через вас проходить.
До офісів візи щоденно звертаються до півтори тисячі заявників. Адміністратори мають технічні засоби, що дозволяють надавати послуги вдома або в лікарні. У розпорядженні візи чотири мобільні кейси, з якими адміністратори виїжджають за місцем перебування заявників, у тому числі військовослужбовців.
Ми створені і обрані, і призначені тільки для того, щоб працювати для людей. У нас іншого завдання ж немає. Так що я хотів би подякувати вам за всю роботу, що я не отримую письмові скарги на вашу роботу.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.